Законопроєкт 12414 блискавично прийнятий Верховною Радою та підписаний президентом України. Окремі його положення фактично скасовують незалежність НАБУ та САП і вбудовують антикорупційні органи у правоохоронну систему. Володимир Зеленський та його команда наголошують, що таке рішення лише активізує роботу і справи не лежатимуть роками у довгих шухлядах. Натомість багато політичних експертів стверджують, що прийняття цього закону стане ще однією сходинкою до узурпації влади. І багато західних союзників будуть невдоволені. А це спричинить гальмування або й зупинку вступу України до Євросоюзу. Тим часом в багатьох українських містах ширяться протестні настрої, і люди виходять на мітинги. А що стосовно підпорядкування антикорупційних органів Генеральному прокурору України думають кропивничани? Ходімо запитаємо.
Щойно з чоловіком спілкувалися, то думаємо, що це неправильно.
Чому?
Ну, тому що покриваються всі тоді корупційні оці, ну, в общем, теми. Ну, получається, що все, що строїлось для того, щоб піти в Євросоюз, щоб якось трохи подолати цю корупцію, що воно рушиться. Корупція буде і надалі процвітати, так як і було до Євросоюзу, так і буде.
Ну, може, і правильно, я не знаю. Може, прокуратура щось краще там зробить.
Суцільне неподобство, чистої води авторитаризм.
Все дуже печально. Я б на місці наших хлопців, які воюють, розвернулася, пішла б на раду, чесно.
А чому все печально?
Корупція буде далі розвиватися для наших депутатів, вони будуть це вже відкрито робити. І їх ніхто не буде наказувати, я так розумію це.
Я підтримую, потрібно їх ганяти, тому що вони там зажерлися всі.
Ну, як для мене, це зрада і це чергове як ніж в спину від нашої влади. Ну, це дуже підступно.
Я категорично проти того, що прийняли такий закон, тому що у нас має бути якийсь орган, який незалежний. Всі знають, що таке наші прокурори, судді, вони купуються, продаються. І якщо будуть підпорядковані всі антикорупційні органи Генпрокуратурі, довіри, на жаль, немає.
Ну, я теж думаю, що його треба скасувати, тому що воно нікуди вже не годиться, це все. Дуже багато вони взяли на себе, дуже багато.
Я проти цього. Інші там розмовляють, що воно нічого не робить, нікого не посадили. Ну, як насчет того, що нічого не робить, я б не сказав це. Все-таки, ну, є якісь дії, там і були подання далі в суд, і далі просто, ну, от в суді воно далі суду не йде, оці всі корупційні схеми, які, як на мене, то, як кажуть, це останній цвях в кришку гроба нашої демократії.
200 тисяч гривень на реконструкції скверу накрутила підрядниця у місті Новоукраїнка, що на Кіровоградщині. Їй вже повідомили про підозру за фактом службової недбалості, що завдало істотної шкоди держінтересам. У прокуратурі кажуть, що підозрювана підписала акти із завищеним об'ємом виконаних робіт. Тепер їй загрожує штраф, виправні роботи або ж і обмеження волі до 3 років.
Повідомлено про підозру підприємиці за фактом службової недбалості за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України.
Фізична особа-підприємець здійснювала технічний нагляд під час реконструкції території парку в місті Новоукраїнка, сквер на Соборній. Підозрювана, не перевіривши обсяг виконаних робіт, підписала акти щодо їх виконання, дані у яких не відповідали дійсності, тобто були завищені. Сума завданих збитків державі становить понад 200 тисяч гривень.
На Кіровоградщині облаштують додаткове житло для переселенців. Зокрема, у Новоукраїнському районі комісія вже обстежує підходящі об'єкти. Таких 5 у трьох громадах – Тишківській, Маловисківській та Новомиргородській. У районній владі кажуть, що наразі готуються акти обстеження з пропозиціями щодо відновлення та адаптації споруд. Висновки передадуть на розгляд координаційної комісії при Кіровоградській обласній військовій адміністрації.
Ви втомлюєтеся, і це нормально, коли ви відчуваєте, що сили знаходяться на нулі. Інколи відпочинок – це не просто полежати, а це звільнити свої думки від зайвого навантаження, не бути всім для всіх. Інколи втома не лікується просто сном. Сьогодні я вам порекомендую три речі. Перше – це визначити, яка у вас є втома – соціальна, емоційна або фізична. Друге – дайте собі можливість відпочити, хоча б 15 хвилин. Третє – робіть щось для себе маленькими кроками, не для інстаграму, не для когось, а для своєї душі. Відчуйте, як емоції позитивні наповнюють вас, і ви цими емоціями можете ділитися з навколишнім світом. Відновлюйтесь, відпочивайте, набирайтеся сил.
На перший погляд звичайні вагони, але всередині вражаюча фотогалерея. Так виглядає мистецький потяг Укрзалізниці, який цього разу зупинився в Кропивницькому.
Це звичайні вагони, переобладнані за 90 діб. Це три вагона, два вагона галереї і один вагон лаунж-зони.
Лаунж-зони. Є дуже багато таких місць, де зараз немає в нас ні музеї не працюють, ні галереї, все зачинено, і люди можуть прийти тут, побачити і також відпочити.
Експозицію назвали «Відвага нації». Вона вмістила 60 світлин про опір українців російським окупантам. Фото під час поїздок різними регіонами держави зробив американський мільярдер і фотограф Говард Баффет, аби світ поглянув на ціну, яку платять українці за свою незалежність. На знімках зруйновані, проте нескорені міста, мужні українські захисники та цивільні, а також техніка, яка щодня чергує на варті України.
Це світлина зроблена в Харківській області. Наш РСЗВ «Град» з нашої території випускає ракету. Ця зброя допомагає нам знищувати окупантів, які потім не йдуть до нас, і захищає нашу територію.
Фотографії створені з квітня 22 по грудень минулого року. Вони закарбували перші місяці повномасштабного вторгнення, героїчну оборону та звільнені території. Чимало світлин зроблені в столиці, яку ворог грозився взяти за 3 дні, але так і не спромігся за 3 роки повномасштабної війни.
Тут відображена наша фехтувальниця Ольга Харлан. Вона демонструє дійсно стійкість українців, нашу незламність, нашу відвагу. Це зроблено задля того, щоб люди знову-таки побачили, що ми, українці, непереможні.
Світлини сповнені гордістю за українців, але за деякими фото стоїть горе сотень людей. Село Ягідне, Чернігівщина, підвал місцевої школи, де укривалися цивільні від російських окупантів. На фото Валентина Васильівна показує на двері, на яких цифри. Це календар, який вели місцеві жителі, підраховуючи дні, коли буде звільнене їхнє село. На стінах імена закатованих росіянами місцевих жителів. Вказує пальцем на цифру 31, саме 31 березня українські війська зайшли в село і звільнили місцевих жителів. У Кропивницькому потяг пробув 3 доби. Пересувна виставка викликала ажіотаж у містян. Переглянути фотографії та пригадати історичні для держави моменти приходили дорослі та молодь.
Кожне фото – це фрагмент нашого життя. Дуже важливо ознайомити тих, хто не був у цих містах, розбитих, в окопах.
Коли ти бачиш ці світлини, ти більш проникаєшся в них і наче відчуваєш біль кожної світлини. Мене вразила особиста світлина Ізюм могили, враження братських могил. Ну, як всіх ховали без перебіїв в одну могилу.
Всеукраїнське турне триватиме 4 місяці. За цей час мистецький поїзд має об'їхати понад 60 українських вокзалів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.